Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжаночка сьогодні розповість, що про вас думають, чи як вас сприймають ваші оточуючі. Давайте дивитись про ваше оточення. Так, одразу розповім. Дивіться, у вас багато перед вами, багато перспектив нових відкривається найближчим часом. І є в вашому оточенні чоловік, який, так, знаєте, трохи так зверхньо на вас дивиться, не дуже так, не те, щоб він не вірить в те, що ви можете, чого ви можете досягти. Він знає, що можете і досягатимете набагато більшого, ніж зараз. Але заздрість, де ж її подіти? В нього навіть десятої долі нема таких можливостей, як перед вами відкриті. Не те, що там відкриються, а вже перед вами багато чого відкрито. І це викликає заздрість. Так. Угу. Дивіться, як показана мені людина, яка молиться за вас, літера С є, яка просить за вас або перепитує про вас у вищих сил. Знаєте, людина як заворожено на вас дивиться. Коли, пригадуючи ваш образ, одразу якісь мрії вмикаються в людини. Ще поряд літера Б, літера Е, Ф. Ага, це більш про чоловіка. Про жінку в меншому відсотку, більш про чоловіка. Так, болісно сприймає вас якась жінка, яка має перспективні наміри, знаєте, от до чоловіка, до... бачить його своєю перспективою, отак буде правильно сказати в цьому випадку. Швидко за його рахунок хоче швидко дві якісь справи влаштувати в своєму житті. І штовхає його до якихось швидких дій.
Але мені не подобається цей чоловік. От зараз він як, знаєте, як організм його зараз працює на виносливість. І показана мені ситуація, в якій він просто впадає. От організм не витримує. Ну, це може бути якась хвороба, це може бути, ну, мені не показано, що там Богу душу віддає, просто от знесилення якесь. Це просто от на виносливість, це, знаєте, без зупинок там щось давай, роби, швидше. От з таким посилом. Так, далі. Як до вас, яке ставлення, що думають? Про вас багато думає якийсь чоловік, який завжди от просто телефонні розмови, їх багато з цим чоловіком, або вони довгі, або їх просто по кілька на день, там на добу. Показаний мені як людина, яка от взагалі він, він, його життя складається з телефонних розмов. Отак мені показано. І у нього зараз багато сил е, кинуто на завершення якоїсь, ну, такої складної для нього справи. Далі показана ситуація, коли жінка відвертається від чоловіка. І як знаєте, от чому відвертається? Бо в нього як, ну, от це або його власні обмеження, які він сам собі ставить, або взагалі от просто от по життю от він чогось досяг, і все, це стеля для нього. Він пробити цю стелю вже не може, або просто жінка в нього не вірить, що він може пробити ту стелю. Ну і як блок ставиться в людини, то тут, ну, дивіться, як, до кого це підходить, ця ситуація, бо тут і одна, і інша людини, ну, думають, думають кожен про своє, кожна про своє. Ну, там вже дивіться, кому це підходить. Про зміни, конкретні, перспективні зміни думає чоловік стосовно, ну, от, спілкування з жінкою. Він хоче Дивіться, як е, спілкування здебільшого телефонними розмовами. Він хоче це припинити, переінакшити. Він хоче, от, щоб не просто там по телефону поспілкувались і все, а він хоче, щоб далі разом в одному напрямку ми рухались, і це, ну, як рука об руку. Е, якийсь чоловік, який, я бачу його от в двох варіантах, і, і кожен варіант мені показує якісь дивні, дивні капелюхи на ньому. Ну, це як, знаєте, щоб ви зрозуміли, про кого мова. Щось він полюбляє якісь дивні капелюхи носити. Так, далі. Ось тут про вас багато розмовляє чоловік, і так, що, ну, дуже подобається ваша фігура. Взагалі ваш образ дуже, от людина собі пригадує весь час ваш образ. І багато з якимсь іншим чоловіком про вас розмовляє. А з вами телефонними розмовами розмовляє. Ви бачитесь інколи, але якось так йому кожного разу замало цих зустрічей, і час обмежений якийсь показаний. Той час, от коли ви бачитесь, як, якось для нього це дуже швидко спливає цей час, і от потім він сумний. Вас дуже не вистачає. Хоча він інколи може і злитись на вас, може навіть ображатись на вас. Але все це якось не виказуючи вам. Тобто він там щось там тихенько собі образився, а ви навіть і не здогадуєтесь. Дуже якийсь такий ніжний по внутрішнім відчуттям. Такий, знаєте, от не суворий такий, нема в ньому жорсткості якоїсь такої. Не те, щоб там, якщо треба буде, то він стане жорстким, але от в спілкуванні з вами він ні, він не жорсткий. Ну, тут кохання, тут ніяк інакше воно і не виглядає. І, і сни про вас бачить іноді.
Так, далі. Літера Д, літера У, Б, З. Тут зміна відношення стосунків через гроші. Може бути серед родичів така ситуація, може бути серед там друзів або сусідів якась ситуація з, із межою. Воно, як знаєте, перетинається межа в чимсь, в якійсь ситуації. Ну, взагалі це про гроші. Далі літера Н, О, Р. Зараз. Літера С. Тут мені показаний чоловік, який о, дуже вродлива жінка поряд з ним, і він її пишається. Йому дуже хочеться, щоб якийсь, чи це його друг, чи це якийсь родич, щоб він її побачив, щоб аж, знаєте, аж рота відкрив, яка ж красуня, тут хтось вами дуже пишається. Ось тут людина, яка дивується вашій роботоспроможності, вашому вмінню і заробляти, і а, взагалі от бачити можливості, де в чим можна заробити, але не подобається, як ви витрачаєте ті гроші. Вважаю, що ви можете бути, не ображайтесь, це читаю просто каву в гущу, що ви можете бути більш розумною людиною в тому, як витрачати гроші. Тепер показаний чоловік, якому дуже хочеться вами опікуватись, який вважає, що ви занадто багато на себе поклали на свої плечі і що вам вже не вистачає того здоров'я так багато тягти. Це теж може бути родич, а може бути і людина, яка, ну, якось буває у вас вдома або знає от якось вашу родину, там вас вже не один рік може навіть. Людина, яка Ну, от завжди готовий підтримку свою надавати вам. Угу. Далі дивлюсь. Так, ось тут робота соціум, це десь ви спілкувались з таким чоловіком, і навіть у вас були дуже близькі стосунки. І е, згадує інтим з вами, от просто забути взагалі не може, просто не може. І, ну, знаєте, коли людина собі сам каже, що таких, як ви, в нього ніколи не було. Хоча мені показують... Ні, він одинокий зараз. М-м. Нема нікого. Це оце ваш образ, він у нього... Це десь він вас бачить ще. Ну, от і зараз він вас десь бачить. Є літери Е, Т, Ф, С, літера Р. Схожа на літеру П, але ну, от я не буду наполягати. І схоже, і, і вона мені така якась маленька. Літера О, Г. Показана жінка, яка відвертається від чоловіка. Спілкування десь теж, робота соціум, десь там бачиться людина. Відвертається чого? Бо він не одинокий, він або в стосунках, або він просто жонатий. І вона про то знає і взагалі не хоче з ним спілкування. Далі. Тут когось весь час дивуєте. Ви щось таке робите, ви якісь справи закриваєте і так, знаєте, влучно все робите. Тобто не з тим, щоб там, ну, зроблю, якщо не, не вийде так, як хочу, то буду переробляти. Ні, ви просто робите і закриваєте одну за одною теми. Ну, там якась справа, якась тема виникла, щось треба завершити. І ви так робите, робите. Є людина в вашому оточенні, просто от, ну, у людини щелепа <laughs> відвисає, як бачить, що ви знов щось зробили і це знов вдало. Як так?
Я тільки не можу зрозуміти, мені на жінку і на чоловіка схоже, більше на чоловіка. Все ж таки. І ви знаєте цю людину. Це не так, що там хтось за вами споглядає, ви не помічаєте. Ви знаєте, ви де, ну, іноді спілкуєтесь з людиною. Тут хтось має надію на добрі, гарні зміни поряд з вами. Теж робоча ситуація. Є зараз питання, воно грошей стосується, воно ще не вирішено, крапка ще не поставлена, але до вирішення цього питання, там, знаєте, як от людина не самотужки робить, а людина як ставить питання там до когось, наприклад, зі свого керівництва, і чекає на відповідь. Але з вами от є бажання, ну, якось бачитись, спілкуватись. Тут ви не тільки подобаєтесь як фахівець, як людина, з якою, ну, приємно співпрацювати, а просто і як людина подобаєтесь. Просто приємне з вами спілкування. І людина має надію, що у вас буде довге е, спілкування по роботі. Якось дуже так має повагу до того, що ви вмієте, як ви то робите. Угу. Тут як покровитель, як вчитель для вас чоловік показаний. Повагу має до ваших прагнень і до того, яка ви вдала, не знаю, мені як партія йде. От слово партія йде на розум. В чимсь ви йому вдала партія. Якихось гарних новин від вас очікує. Так, ось тут подобається жінка, але і жінці цей чоловік так, не так сильно, як вона йому, але подобається. Тут симпатія, але ця жінка не дає можливості якось розвинутись в цій симпатії. Навіть розмовляє з якимсь чоловіком, п'ятдесят один цифра тут мені показана.
Може бути і рік народження, а може бути і вік людини. Як радиться, що робити, <laughs> як можна зацікавити цю жінку, чим можна зацікавити. тридцять дев'ять, сюди ж цифра йде. Знову ж таки, може бути вік або жінки, або чоловіка. Тут вже дивіться, хто впізнає свою ситуацію. Дівчата, хочу відповісти на коментар, бо писати мені дуже буде довго і нема часу, якщо чесно, тож пробачте. Стосовно прохання розповісти більш ретельно про магічний захист. Повірте, якщо ви не знаєте, що це таке, і не розумієте, як то робити, це не для вас інформація. Не лякайте себе, будь ласка. І повірте, такі речі не можна давати просто от всім людям. Є речі, які повинні бути в секреті все ж таки, бо людина може собі такого наробити, просто не маючи доступу до якихось моментів в магії. Тож не лякайте себе, просто не ваше. Завжди пам'ятайте, що це загальна філіжанка, навіть якщо вам здається, що це от саме ваша історія, повірте, не завжди воно так є. Якщо хоч щось вам не зрозуміло, одразу собі розумійте, не моє все. Тож не хвилюйтесь з цього приводу. Так, далі дивлюсь. Цифра тридцять два, тридцять вісім або або. Тут цілий ланцюжок подій пов'язаний з чоловіком, який весь час ухиляється від якихось таких, знаєте, от прямих обов'язків. Він все ж обходить. Потрібна якась тут допомога потрібна в цій ситуації, але це тут треба бути дуже гнучкою людиною. Дивіться, тут вся ситуація, вона якимось хитрощами такими, знаєте, переплітається. І ухилятись він буде от просто, ну, тут як підловити його на чимсь треба. Бо просто так напряму, я так розумію, що все ж таки грошей стосується ситуація.
Він як повинен надати допомогу. Тут її як, якось хитро треба від нього все ж таки як взяти. Бо те, що він повинен це зробити, він, знаєте, йому зручно не пам'ятати про таке. Він то знає, але зручно не пам'ятати. Ну і все. Я так розумію, що всіх я вам... А, ой, ще останнє, літера К, літера Г, літера С, П. Показаний мені чоловік, який прагне е, кардинальних змін свого сімейного положення. Щось зробити, щоб отримати собі сім'ю. Має в собі в голові жінку конкретно, він вже знає, з якою жінкою він хоче сім'ї. І ну, тут кохання, але <laughs> воно таке, знаєте, як... Він може говорити про все, що завгодно, він може говорити, тут треба звернути увагу, він може цій жінці промовляти, що от тобі буде гарно, якщо ти зробиш отак, і тобі буде красиво, якщо ти оце зробиш. Якщо ти будеш користуватись отими парфумами, які от оці у тебе, а оці ти не будеш використовувати, тобі буде так ліпше. Це така турбота про жінку, це такі зізнання в коханні. Ну, я знаю, що воно так нібито і не звучить, що я тебе кохаю, але це отак він вміє. Отак ви повинні чути його зізнання, розуміти його зізнання для себе і про себе. Бо щось він тут не дуже вміє про таке розмовляти. Ну, на цьому точно все. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам бажаю, щоб ви дійсно були в оточенні приємних для вас людей, гарних і тих, хто вас дійсно любить і поважає, і цінує. І обов'язково бережіть себе. Цінуйте своє життя як найдорожчий дар Всесвіту. І цінуйте і бережіть своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім вам дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активну участь в моєму, в житті мого каналу. І маю надію, що вам то і приємно, і корисно, і зустрінемось знову. Всім пока.